Вправа сотня. Вихідне положення. Лежачи на спині, ноги зігнуті, стопи і коліна на ширині кульшових суглобів. Руки прямі, долоні виведені вниз. Поперек в нейтральному положенні, шия довго, підборіддя направлене в стелю. Починаємо вправу з вивчення дихального малюнку. Для початку зробимо носом один вдих і вустами один видих. Далі переходимо до двох вдихів носом і двох видихів вустами. Збільшуємо кількість вдихів на три і видихів так само на три. Далі переходимо на чотири вдихи і на чотири видихи. І остання версія – це буде п'ять вдихів і п'ять видихів. Рівно так само, як ми будемо робити всю вправу сотню. Після того, як ми навчилися дихати, додаємо роботу рук і вчимося синхронно виконувати дихання і візуальні удари руками до низу. Робимо два вдихи і два видихи. Переходимо далі на три вдихи і три видихи. Зверніть увагу, що руки виконують завжди один і той самий рух по направленню вниз до підлоги, не дивлячись на те, чи ми робимо вдих чи видих. І повторюємо останню версію п'ять вдихів і п'ять видихів. А тепер переходимо до першого рівня вправи сотня. Вихідне положення, як і при вивченні дихання. Руки піднімаємо паралельно підлоги, робимо підготовчий вдих і на видих піднімаємо голови і лопатки. Погляд спрямовуємо на пуп. Починаємо з двох дихальних циклів. Носом робимо два вдихи, вустами робимо два видихи. Далі виконуємо по три-чотири вдихи і видихи і переходимо до основних п'яти вдихів і п'яти видихів. Виконуємо десять дихальних циклів і в нас вийде сто дихань. Ось чому вправа називається сотня. Найголовніше, зверніть увагу на положення хребта і на форму хребта. Під час ударів руками і вдиху або видиху ваша форма хребта має залишатися в стабільному зігнутому положенні. Руки сильні і довгі. Уявіть, що ви руками хлопаєте по воді. Тримаємо довгу шию, маківкою тягнемось в стелю, погляд завжди направлений на пуп. Переходимо на другий рівень складності вправи сотня. Вихідне положення. Із положення лежачи на спині почергово піднімаємо ноги вверх, зігнуті в колінах під прямим кутом. Стопи і коліна разом, на видих піднімаємо голову, лопатки і виводимо руки паралельно підлоги. І одразу виконуємо вправу з п'яти дихальних циклів. П'ять разів робимо носом вдих і вустами видих. Погляд направлений на пуп, руки довгі і тягнуться вперед. Зберігаємо позиційне витяжіння. По завершенню вправи вертаємось в вихідне положення. Третій рівень складності вправи сотня.
Вихідне положення, лежачи на спині, ноги прямі, стопи в положенні point, п'яти міцно стиснути. Видихаючи, одночасно підняти голову, руки паралельно підлоги, ноги на рівні очей. Виконуємо десять дихальних циклів сотня, де один цикл – це п'ять вдихів і п'ять видихів. Пам'ятаємо про основні точки контролю. Тримаємо позиційні витяження хребта, шия довга, погляд спрямований на живіт. Рух руками відбувається виключно в плечовому суглобі, лікті не згинаємо. Також слідкуйте за тим, щоб ваше тіло і голова не стрибали під час виконання вправи. Завершуємо вправу, вертаючись в вихідне положення.